Сьогодні ми живемо у світі, де принципи сталого розвитку визначають майбутнє будь-якого бізнесу. Компанії, які керуються E S G-критеріями, на п'ятдесят вісім відсотків швидше адаптуються до ринкових змін та є на двадцять відсотків більш продуктивними. шістдесят два відсотки світових компаній зазначають, що E S G є ключовим фактором їх конкурентоспроможності, а сімдесят відсотків споживачів надають перевагу брендам, які дотримуються принципів сталого розвитку та соціальної відповідальності. Запрошуємо вас на унікальну восьмимодульну програму E S G Sustainability Leadership Program. Відвідавши захід, ви отримаєте вісімдесят вісім годин практичних занять, інсайти та підтримку від п'ятнадцяти експертів, розуміння принципів E S G та сталого розвитку, вміння формувати звітність та стратегії відповідального бізнесу, інструменти зміцнення репутації та здобуття конкурентної переваги. А також ви отримаєте міжнародний сертифікат. Ділитися своєю експертизою будуть провідні міжнародні та українські експерти зі сталого розвитку: Флоріан Андрюс, Каролін Брайт, Гаррі Сотнік, Аліна Соколенко, Олександр Кучеренко та багато інших. E S G Sustainability Leadership Program – це більше, ніж просто навчання. Це можливість інтегрувати найкращі практики E S G та отримати ефективні навички для впровадження змін у вашій компанії. Звертайтесь в Академію ДТЕК, і ми надішлемо вам детальну програму, викладацький склад, графік навчання. Чекаємо на вас в Академії ДТЕК.